То що ми маємо? Ми маємо... Триндець ми маємо. <laughs> Отак він виглядає. А, що добре? Добре стало з задньою подвіскою. Я тепер можу так. Ой, що це? Пиль? Так, пиль. Тепер можу так наклоняти її. Или не можу? Ні, якось получалось. В общем, колесо. О. А, буде видно чи ні? В общем, вона там двигається. Не видно. Ну и ладно. Задняя подвеска обрела независимость. <laughs> Ну, то есть, як то кажуть, маятник стал не совсем маятником. И он, у нее появилась подвижность влево, вправо, колеса по отдельности, не оба вместе, а по отдельности стало двигаться. Ну, саме по собі амортизатори другі. В общем, це добре. Контролер, який я поставив. В общем, мені сьогодні удалось с помощью Bluetooth, чисто случайно, <laughs> можно сказать, магическим образом, можна сказати, магічним, магічним, магічним чином, так? Його запустити. Це капець. Більше тридцяти ампер з нього не виживеш по батареї. Ну, в деяких випадках хіба що. У мене таке враження, що настройки в контролері вони якісь хаотичні. І значення, які вводяться, не відповідають дійсності. Тобто угол датчиків Холла, він я поставив п'ять, насправді сто двадцять. Запустив тест, тест запустився. Він чомусь якимось чином вибрав собі значення чотирнадцять і сказав, отак я буду робити. З таким значенням. Ну, я вирішив, ну добре. Хочеш робити так, роби так. Ну, в общем, це, це не на який, вообще, не, не налазив вообще нікуди мені в голову це все. Як? Я розумію, що тут настройки такі, попади пальцем в небо називається. Жесть. Може, якось можна відстроїти, но як?
І ще в мене таке відчуття, що це все від контролера до контролера настільки індивідуально, що те, що зроб... працює з одним, не буде робити з другим контролером. Я, звісно, перевірю, у мене їх тепер два. Я є щасливим власником двох. Ну, їзде. Вгору вона не поїде. Ня. Ну, невеличку хіба ж. А так як вона їздила раніше в гори, то, ну, в смислі, під горку для неї не було ніяких. Ня, не поїде з цим контролером. Це треба гратися. Причому виставить, виключить, включить, перезагрузить. Я не знаю, як налагоджувати. Ті значення як підбирати. Ну, поїхав. То добре. Ох, мотор гріється. Ну, не так, як прошлого разу. Ну, правда, я цього разу і не ганяв на ній. Зазвичай тут цього разу менше проїхав. Ну, певно, якщо я проїхав стільки, він би також нагрів, також нагрівся. До сімдесяти градусів він нагрівся. В общем, Anaig and Sabvoton no good. Is Sabvoton no good. Дякую, що подивилися. Так. То добре, що я поїхав на двох контролерах. Спромігся. Але не добре, що не поїхав так, як хотів. Все, тепер дякую. Всім до побачення. Будьте здорові.